Вітаю, виноградарі! Знімаю коротеньке відео про кишмиш бравіссімо. Хто в мене замовляв саджанці вже, я в шкілку висадив цю гібридну форму, тому що вона мені подобалася. Но в цьому році я, мабуть, буду її поставлю на ній хрест. Тому що вона все-таки тріщить. Тріщить і навіть в теплиці. Вон ягодки видно. Потріскали. Он. У нас кілька днів тому дуже сильна злива пройшла і мені заляло навіть і парник. Вон видно, як потріщали ягодки. Ось. Так що, хто замовляв у мене вже саджанці кишмиш бравіссімо, подумайте добре, ще не пізно відмовитися. Тому що я не хочу людей підводити, щоб люди так само, от п'ять років вже ходиш за тим кущиком п'ятий рік. Ось. І він ще повністю не стиглий. Вже якби стиглий був, то так і було б. Можна було б вже його посушити на родзинки, так як в минулому році. У мене ще один кущ є у відкритому ґрунті бравіссімо. Я з острахом чекаю, коли він буде достигати і коли його залють дощі. І що з ним буде. Ось так ось. Бувайте.